Привіт, друзі! А ми до вас з чудовою новиною. Вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемося. 14 грудня торгівельний центр «Рів'єра» і проект Take a Cat проводять акцію «Бери кота, неси додому». І ви дійсно можете нас одразу забрати собі. І ми будемо вашими найкращими друзями. Ми всі такі класнючі, що ви навіть не уявляєте. М'якенькі, товстенькі, муркотливі, пестливі, пухнасті, грайливі і трішечки сором'язливі. Але це тільки спочатку. А ще ми любимо солоденько поспати, ну і, звісно, смачненько поїсти. Приходьте до нас погратися і познайомитися з 12 до 18 години у неділю. Не купуй котика, прихисти. Нам всім дуже потрібна родина.